Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Учителька з Харківщини дропнула новий реліз.
Це лишайник, а це лишайник, яке
Ольга Володимирівна Халепа, більш відома як МС Халепа, учителька біології у Яковлівському ліцеї на Харківщині. Вона записує для своїх учнів музичні відеоуроки.
є індикатори повітря чистоти. А це лишайник.
Перед біологічним кавером на Queen у пані Халепи вийшло кілька навчальних реп-треків.
Почнемо з рослин сільськогосподарського значення. Гайда на щедре поле, до природи на побачення.
Американський реп народився у гетто поміж торговців наркотиками і вуличними бандами, а український у школах та дитсадках. Я не здивуюся, якщо аудіокурс з біології за наступний семестр візьме Греммі з піснею «Джері Хейл паразитує на поганому смаку».
А це лишайник, яке.
Нарешті настав той час, коли вчителі зрозуміли, що діти відмовляються отримувати інформацію у іншій формі, крім мемів, і набагато легше навчитися самим бути смішними, ніж змусити дітей бути нудними. Лишайники – це круто, гриби хайпово, водне середовище топ і навіть про зиготи нормально качає.
Give it to me, baby.
Ага, сьогодні наша тема особливості грибів. Гіфи – це нитки грибів, вбирають з ґрунту безліч різних речовин.
Чекаємо появи вчительки математики, яка тверкатиме формули. Гордонне! Дмитро Гордон, більш відомий як людина Давишто, записав 3 години інтерв'ю з депутаткою Держдуми РФ Наталею Поклонською.
Яка в Україні більш відома державною зрадою, бо Поклонська, маючи українське громадянство, працювала прокурором окупованого Криму за наказом Володимира Путіна.
І от пан Гордон 3 години посміхався та намагався невпевнено дискутувати з колаборанткою. Класичний хардток від Гордона.
Це інтерв'ю не піддається якомусь осмисленню чи аналізу.
Бо це звичайний потік російських пропагандистських штампів.
Проведение крымского референдума на территории полуострова вот в тот момент это была вынужденная мера.
Гордон надає майданчик росіянам для пропаганди. Як це назвати?
Може, зрадою?
А може, Дмитро Ілліч корисний ідіот?
Ніт, Гордон – Геродот нашого часу.
Я думаю, учебники истории будут составлять именно по этим интервью.
Сідаємо в наш уявний Делоріан і відправляємось у майбутнє.
У те світле майбутнє, в якому нову еру відраховують з Різдва Гордонового, а школярі вивчають історію з допомогою його інтерв'ю.
Це будуть перші підручники з історії, куди потраплять Джах Халіб, Олексій Панін та Олеся Бацман.
Видно, меня не хочешь.
Параграф 1. Крим та Майдан.
Як будуть сприймати наші нащадки такі болісні для українського народу теми Криму та Майдану, якщо з джерел лише хардтоки Гордона?
Меня никто не оккупировал. Других крымчан тоже. Мы живем у себя на родине. Мы защищали свою землю. Я расцениваю Майдан как огромный всеукраинский обман.
Через 400 років хтось за таку відповідь отримає 12 балів.
А якщо якийсь учень згадає про російську агресію, покличуть до школи його батьківську комуну.
Це ж майбутнє, дітей буде виховувати гендерно-нейтральна комуна.
Судячи з висловлювань Гордона, у майбутньому ФСБ будуть вважати головним двигуном реформ та очищення влади в Україні.
Я всегда говорил, все эти 6 лет, что люстрация – это спецоперация Российской Федерации по ослаблению Украины.
Параграф 2, 3 та 4 підручника з новітньої історії України, звісно, буде присвячений самому Дмитру Гордону.
Люди майбутнього будуть упевнені, що Дмитро перший, хто відкрив людству таку форму думки, як питання.
І він єдиний, хто міг нею скористатися. Саме тому Гордону відомо абсолютно всі істини, навіть імена таємних агентів ФСБ.
Куча агентов. И я ж знаю, кто эти агенты. Я хорошо знаю. Практически всех, пофамильно.
Але не називає їхні прізвища публічно.
Бо в майбутньому це стане цікавим домашнім завданням для тінейджерів. Параграф 5. Світова ієрархія у 21 столітті.
У меня вообще иногда появляются мысли, что какие-то люди, которые по-настоящему руководят миром, а не те, кого наняли на роли руководителей, что они решили встряхнуть и мир, и мировую экономику, и вообще показать всю ничтожность человеческую.
Нащадки будуть упевнені, що фільм «Шоу Трумена» – це така документалка.
А «Матриця» – це байопік про життя Дмитра Гордона.
Как вы оказались на коленях у Сталина?
Он подошел одной рукой, как бревно, снял меня, потому что у него одна рука не работала, посадил к себе на руки.
Параграф 6. Секс у 21 столітті.
Звісно, його вивчатимуть лише у старших класах. Школярі дізнаються, що у часи чубатих прабатьків та сивих гетьманів
Сексом займались лише дві групи людей – російський бомонд та Михайло Поплавський.
Бычьи яйца, ты знаешь, настроение поднимается, все поднимается на 11:30. Поверь мне, бычьи яйца – это классика для мужчин, кто понимает.
Судячи з інтерв'ю Гордона, секс був винайдений російськими селебритіс випадково, як
пеніцилін. Просто хтось лишив на ніч чашку з бактеріями і понеслось.
Много предметов, почему ноги именно?
У нас и другое есть.
А что именно?
У нас все есть.
Все это что?
Черенки от лопаты, что?
Нет, подожди, до этого мы не дошли еще пока.
У школярів з майбутнього це взагалі окрема підтема – новітня історія предметів у сраці Олексія Паніна.
Історики ще подякують Гордону за таку цінну інформацію. Можливо, навіть вдасться створити окрему експозицію в краєзнавчому музеї поруч з розділом про секс Савіка Шустера.
Правда ли, что в Афганистане по причине длительного воздержания некоторые ваши товарищи пользовали ишаков?
Останній параграф з історичного довідника Гордона розважальний.
Звичайно, що через 400 років наші нащадки захочуть дізнатись, якою була домінуюча форма дозвілля.
Анекдоти.
Когда я умру, положите меня, пожалуйста, в гроб вниз лицом. Пройдут годы, десятилетия. В жопу меня целовать будете.
Попередньо ув'язнювальне.
Міністерство юстиції підвищує рівень комфорту в СІЗО.
Відтепер комфорт буде вимірюватися зірками.
Але не на колінах та ключицях.
У слідчому ізоляторі, як у готелі. Від сьогодні в київському СІЗО з'явилися камери із покращеними умовами, новим ремонтом і необхідною побутовою технікою.
Покращення умов перебування у СІЗО – це справді важливо, адже зазвичай тамтешні камери схожі на політичну аналітику від Соні Кошкіної.
І у Мін'юсті вирішили цю проблему.
Створенням платних камер.
Міністр юстиції Денис Малюська пояснює таке рішення тим, що в СІЗО вже існувала корупційна можливість отримати більш комфортні умови за гроші.
А як відомо, не можеш перемогти – очоль.
Чому ви вирішили дозволити в тюрмах VIP-камери?
Перша мета – це прибрати корупцію. Уже зараз камери бувають різної якості, різного комфорту.
Можливо, Малюсці треба так само боротися з корупцією і в інших сферах.
Наприклад, офіційно продавати рішення суду, щоб цим не займалися недоброчесні судді.
Коштує таке задоволення за місце 2 тисячі за день, 8 тисяч за тиждень та 12 за місяць. Ціна не залежить від наявності душу чи кількості сусідів.
Єдина проблемка – у платних камерах підвищеного комфорту лише 13 місць.
А Лук'янівське СІЗО вміщує близько 2000 людей.
Тому очевидно, що 13 платних місць корупцію не здолають. Але не за це найбільше критикують міністра юстиції Малюську, який до цього був найбільше відомий завдяки своїм дивним фото у Фейсбуці.
Це пряме порушення закону про попереднє ув'язнення. Там чітко прописано, що забороняється будь-яка дискримінація в'язнів і по національному, і по релігійному, і по іншим ознакам, і в тому числі і за фінансовим станом.
Правозахисники та юристи заявляють, що платні камери – це дискримінація за майновою ознакою.
Чому держава вирішила, що громадяни, в яких є гроші, мають сидіти в кращих камерах?
Чи державний Приватбанк тепер даватиме пільгові кредити на перебування в СІЗО?
А що далі? Право голосу лише тим, у кого є принтер, щоб надрукувати бюлетень?
Жодної дискримінації тут немає.
Навпаки, йде впровадження чи реалізація належного доступу кожного до ліпших умов перебування.
Значення фраз «доступ кожного до ліпших умов» і «доступ тих, у кого є гроші до ліпших умов» схожі одна на одну, як кіт та кит.
І якщо вам здається, що міністр юстиції не розуміє, що таке права людини і що таке дискримінація, вам не здається.
Дивіться, я не можу придбати Майбах. Це дискримінація за майновою ознакою чи ні? З такої точки зору можна говорити, що це дискримінація, хтось може собі придбати, я не можу.
Малюська пропонує вам або ходити на поламаних ногах, або купити Майбах.
І, до речі, в СІЗО сидять люди, чию провину ще не доведено в суді, а значить, їх ще можуть виправдати.
Якщо в них вистачить грошей, звичайно.
Ми ці кошти хочемо спрямувати на утримання і підвищення, поліпшення умов утримання в безкоштовних камерах.
Але поки не спрямували, не підвищили і не поліпшили, треба розширювати асортимент. І для тих, у кого немає 12 тисяч на місяць, дешеві смарт-камери, платні карцери підвищеного комфорту. Рекламне!
Майкле, тобі випадково не треба жіночі кросівки 36 розміру?
Ні, Ясю, у мене вже є, але якщо тобі набридло їх носити, ти можеш продати їх на IZI.ua.
Де?
Це гіперпростір оголошень, де кльові речі знаходять класних людей і навпаки. До того ж зараз можна безкоштовно додавати скільки завгодно оголошень.
А не намахають?
На IZI.ua є надійна оплата карткою. Гроші перераховуються на картку продавця тільки тоді, коли ти перевіриш і забереш свою покупку. А ще на IZI.ua діє акція «Безкоштовна доставка у відділення Justin». Деталі акції за посиланням під відео.
Easy купив, easy продав. Боді позитивне.
Репериня alyona alyona та Kyivstoner випустили спільний трек «Рятувальний круг» і зняли на нього кліп.
Під моїм серцем знову несеться. Інколи думаю, в чому той сенс, як виглядаю поруч з тобою, я падала, ти ж уникав мені болю.
Kyivstoner та alyona alyona постали антирятувальниками Малібу, бо їхнє рятувальне коло не наповнене повітрям. Це пишнота навколо талії.
У кліпі вони відкрили Макдрайв у паралельний світ, де еталон краси пишні люди й борщі над крильцями гудуть.
А мешканці цього світу наполегливо жруть, аби набути більш кулеподібної форми.
Я ще не забула той час, коли плавала рибка на дні. І що було треба для щастя мені, аби при собі всі тримали свій гнів.
Нарешті у паралельному світі знайшовся гідний інфопривід, аби Валерій Сараула продовжив справу свого життя.
Я Валерій Сараула, і це «Загублений світ».
У цьому загубленому світі знайшовся ще й дуже несподіваний артефакт – українська мова Kyivstoner, яка вважалася назавжди втраченою.
Але цю приємну дрібничку можна поставити припадати пилом на полиці краєзнавчого музею.
Рятувальний круг, моя спина біля твоїх рук. Ти не даєш мені впевненості в кожен рух.
Крім того, це рідкісне відео з Kyivstoner, де він не матюкається і не курить траву. Все-таки alyona alyona гарна вихователька.
Та ще й сама рятувальне коло, бо однією своєю присутністю може врятувати репутацію людини від зашкварів минулого.
Щось ми забагато уваги приділяємо Kyivstoner і оминаємо Альону Альону.
Бо alyona alyona у цьому треку звичайна alyona alyona, про яку ми зняли вже багато сюжетів.
І яка перестала дивувати, як колись мастурбація.
Робила усе, щоб ти зник, я сама ще не знала, що ж мені треба, тепер я щаслива, хай гасне останній сірник.
І поки ці двоє культивували бодіпозитив,
Їм на підкріплення прийшли інші митці, які трохи розширили дискурс рівності.
Аліна Паш, Латекс Фауна, Юко, Круть, Гурт О та інші музиканти випустили кліп на пісню «Різні рівні».
І на підтвердження рівності запросили у цей проект Сергія Бабкіна.
А на підтвердження різності навіть запросили Сергія Бабкіна.
Привіт, ти не знаєш мене, ти не я, але ми обидва втілюємо світло.
Ключовий мотив кліпу – толерантність до представників ЛГБТ-спільноти, які потерпають від дискримінації.
Текст пісні склали з максимально узагальнених слів та фраз, аби імпульс рівності міг пронизувати всіх і все.
Нехай я не ти, та єдині ми, бути різними наша потреба вище, з променями простягаємо руки до неба.
Для корпоративу депутатського об'єднання «Цінності, гідність, родина» це ідеальна пісня.
Да. Різні та рівні, а значить у нас є 8 мільярдів причин бути вільними.
Хоча й здається, що зараз про рівність говорять усі і що це стало мейнстрімом.
У реальному житті до толерантності нам все ще далеко.
Та з кожним кроком ми всі наближаємось до моменту, коли навіть Юлія Тимошенко вийде під час прайду і скаже:
Між представниками ЛГБТ та гетеросексуальними людьми я
Не бачу різниці.
Відчуваєте цей запах сотень тисяч робочих місць?
Вже в травні завдання стоїть створити 500 тисяч робочих місць для того, щоб Україна не опинилась на порозі ще глибшої економічної кризи.
Це наш новий прем'єр-міністр Денис Шмигаль у квітні обіцяє 500 000 робочих місць вже у травні.
Ми розуміємо, як це робити і що для цього потрібно.
І ось вже середина травня із 500 тисяч робочих місць встигли створити лише одне для Міхаїла Саакашвілі. Просте питання, де обіцяні 500 000 робочих місць, Шмигалю поставили у Верховній Раді.
Дайте нам відповідь, коли ви створите обіцяні 500 тисяч робочих місць в Україні.
На жаль, не знаю навіть, що вам відповісти.
Не знаю, що вам відповісти. Нарешті не тільки американський стендап, але й українська політика досягла нового рівня відвертості. Ось так просто, правдиво і в самісіньку душу. Я не знаю. І давайте не будемо ходити далеко у пошуках джерел натхнення Дениса Шмигаля, бо будь-що дуже легко знайти у мультивсесвіті творчого надбання Володимира Зеленського.
Фамилия?
Я не помню.
Ім'я.
Я не знаю.
Не знаю навіть, що вам відповісти.
Не знаю, чи скінчилась епоха бідності, але точно почалась епоха щирості. Вітаємо у цьому історичному моменті. Ура! Терміново існує можливість підписатись на YouTube канал Телебачення Торонто. Достатньо лише натиснути кнопку «Підписатись», і ви будете підписані. Телебачення Торонто робить не тільки випуски шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль», але й купу інших відосів, про які ви будете дізнаватись першими. Підписуйтесь. Ура! Дочекались!
Що, пандемія скінчилась?
Ні!
Може, вакцину тоді знайшли?
Теж ні!
Може, пік захворюваності в Україні пройшов?
Та ні, ми якраз на ньому.
Та чого ж ти тоді дочекався?
Карантин послабили!
Відтепер люди знову можуть гуляти парками, їсти в ресторанах та ходити до салонів краси.
Послаблення карантину – це ніби іграшка, яку батьки подарували тобі на день народження.
Але ти вже 2 місяці нею нишком грався, бо знав, де її ховають.
Сотні людей у парках, великі компанії на літніх терасах ресторанів та черги у крамниці по одяг. Перший етап послаблення карантину більшість українців сприйняли як повне скасування обмежень.
Не просто як повне скасування обмежень,
а як манну небесну.
Лише подивіться на людей в Кропивницькому, яких просто пустили у маршрутку.
Пасажири не стримують емоцій.
Здравствуй, свобода. Что вы глазам не верю в самом деле.
Жінка ніби заходить не у маршрутку,
а до установчих зборів підписувати декларацію прав людини та громадянина.
На майданчиках уже повно дітей, у зонах відпочинку вільного місця майже немає. І така ситуація може призвести до катастрофічних наслідків.
По суті, ми зараз в останньому фільмі «Месників», коли Таноса перемагають на перших же хвилинах.
Але на цьому все тільки починається.
За минулу добу у столиці підтвердили коронавірус у 59 людей. Це більше, ніж у попередні дні. Тому влада Києва припускає повернення до суворих обмежень.
Таке відчуття, що головним ворогом для людей тепер є не коронавірус, а карантин. І поки лікарі борються з вірусом, люди борються з обмеженнями.
А пом'якшення – це лише сигнал, що вони перемагають.
А ось на Волинській оптово-продуктовій базі, що у Києві, виявляється, робота не зупинялася ні на мить. Про карантин тут наче і не чули. Карантин працювали?
Працювали.
Працювали?
Звісно.
Не закривався базар?
Ні.
Тепер ми знаємо, де купував продукти ресторан «Велюр».
Більшість продавців без масок, якщо і є, то на підборідді. Дистанції між покупцями немає.
Люди знімають маски, щоб наостанок подихати на повні груди.
Бо скоро під'єднуватись до апарату штучної вентиляції легень.
Антисанітарія ледь не у кожній ятці. Ось торгують рибою, її навіть плівкою не прикрили.
Маски на підборідді давно вже не в моді.
А судячи з традицій антисанітарії на ринках, чекати треба не другої хвилі коронавірусу, а на новий вірус, який народиться від парування ДНК тухлої риби та целофану.
Ого, маєш класний імунітет.
А ти себе не бережеш зовсім.
Запрацювали і перукарні, причому усе вже зайнято до кінця травня.
З волосся людей, які чесно дотримувалися карантину, не ходили у підпільні перукарні та підстриглися лише 11 травня,
Можна буде зробити тисячі перук для людей, які від безвиході поголилися на лисо.
у Києві поширення коронавірусу після зняття обмежень стримують хіба що затори.
Непроїзні проспекти і знервовані водії. В перший же робочий день послаблення карантину Київ захлинувся в довжелезних заторах.
Заклик «залишайся вдома» вже можна змінювати на «залишайся в машині», де кияни й проведуть значну частину свого життя, намагаючись доїхати на роботу.
Зараз, за словами прем'єра, Україна перебуває на піку захворюваності, а нинішнє послаблення карантину – перший етап виходу з нього.
Тобто послаблення карантину на піку захворюваності – це перший етап виходу з карантину на піку захворюваності.
Просто прем'єр Шмигаль з народом і, мабуть, теж вважає, що в нас пандемія карантину, а не коронавірусу. Тож бореться з карантином як може.
З іншого боку, можливо, лише збільшивши кількість хворих, вдасться знову достукатися до людей.
Вдихальне, видихальне. Україна завдала потужного удару коронавірусу.
Український завод виготовив апарат штучної вентиляції легень.
Все, як заповідав президент Зеленський, тільки сказано.
До кінця травня ми очікуємо від українського виробника 200 апаратів штучної вентиляції легень.
І одразу ж зроблено.
Уряд схвалив виділення 100 мільйонів гривень на закупівлю апаратів штучної вентиляції легень. Ми розраховуємо на апарати штучної вентиляції легень, які виробляються українським виробником.
Гордість бере за українських виробників. Досить купувати за кордоном.
Українські ШВЛи будуть удвічі дешевшими, а це означає краще забезпечення наших лікарень, наголосив Володимир Зеленський.
Удвічі дешевшими. Хочеться сказати тільки одне. Вау!
Пластикова трубка, маска і силіконовий мішок. На нього постійно тисне металевий важіль. Це український апарат штучної вентиляції легень, розробка військових.
Стоп! Я знаю, що апарат штучної вентиляції легенів – це складний медичний прилад, електроніка, купа кабелів, монітори, а тут просто залізяка, яка тисне на мішок. Це точно він? І щоб розібратися, що це за дивовижний прилад, ми запросили професійного анестезіолога та блогера Мед Гобліна. Пане Медгобліне, скажіть, це і є той вітчизняний апарат, який обіцяв Зеленський?
Я не знаю, що саме мав на увазі Зеленський, коли обіцяв 200 апаратів ШВЛ від українського виробника. Але та штука, яку Міністерство охорони здоров'я нещодавно освятило своїм дозволом на виробництво, називається «мішок Амбу». І про це чудово відомо міністру охорони здоров'я Степанову.
Дійсно, до нас зверталось таке підприємство, як «Новатор». Це неінвазивний метод ШВЛ, простіше кажучи, такий модернізований мішок Амбу.
Модернізований мішок?
Апарат ШВЛ – це як копати яму екскаватором, а мішок Амбу – це як копати яму руками. А українські новатори винайшли щось посередині.
Лопату?
Схоже на те, і якщо говорити про використання цього приладу у випадках тяжкої пневмонії, ще й збирається цією лопатою копати граніт.
Зазвичай мішок амбу ручний, тобто медик буквально качає мішок рукою, а в нашому вітчизняному апараті додали отаку залізну приблуду, яка натискає на мішок.
Враховуючи ситуацію з безробіттям, краще поставити людину, яка періодично била кулаком по цьому мішку. Ось тобі й тисячі робочих місць, які обіцяв прем'єр Шмигаль.
В будь-якому випадку єдиний спосіб використання мішка амбу на якийсь короткий час дати людині можливість дихати, поки її екстрено везуть до справжнього апарату штучної вентиляції легень.
Новий апарат, хоч має і примітивний дизайн, здатен допомогти дихати тяжким пацієнтам, зокрема зі складними пневмоніями та коронавірусом.
А ось це головна брехня. Ні, не здатен допомогти.
Чому?
Бо з таким пристроєм неможливо контролювати, скільки повітря закачується в легені, під яким тиском, який у повітря склад. Та й взагалі немає ніяких даних, що пацієнти з COVID-19 потребують вентиляції у швидких. Їх вентилюють в лікарнях, у відділеннях реанімації.
Тобто його взагалі немає сенсу використовувати саме у випадках з ковід.
Так, тим більше, що неінвазивно, тобто через маску, він за будь-яких умов не може нормально вентилювати легені.
Оцей важіль ми там виробляємо певні складники для зброї, зокрема для пускових установок.
З такою ж користю для лікування ковід вони могли розробити підводний човен на кінській тязі чи скутер на паровому двигуні.
Зазвичай приліжковий сучасний апарат штучної вентиляції легень, ціни його сягають 50 тисяч доларів. Ми готові пропонувати наш апарат штучної вентиляції легень за суму нижче, ніж 20 тисяч гривень.
Ось аргумент! Дешевше ж у десятки разів!
А отут розробник електричних ковальських міхів взагалі плутає Жижека з Пітерсоном. Сучасні апарати ШВЛ справді можуть коштувати десятки тисяч доларів, бо вони дозволяють контролювати все – об'єми, частоту надходження кисню, склад повітря та купу інших показників, які дуже важливі, щоб врятувати пацієнта, який не може самостійно дихати.
Але до чого тут мішок амбу?
Прилад, який нам продемонстрував той чолов'яга, має аналоги в Америці та в Ізраїлі, які коштують максимум $500, тобто навіть дешевше за українську версію.
Та що ж таке? У нас навіть на закачування повітря в легені тарифи найвищі в Європі.
Від 6 подихів за хвилину до 30 подихів за хвилину.
За ту ж хвилину цей медичний покруч викликає від 6 до 30 фейспалмів у професійних анестезіологів.
Це ти говориш як анестезіолог?
Так, а ще так каже Асоціація анестезіологів України та багато інших українських медиків.
Українські анестезіологи наголошують, що деякі з анонсованих як вітчизняні апарати ШВЛ не пристосовані для проведення тривалої штучної вентиляції хворих і справді можуть бути вкрай небезпечними.
Якщо ця штука ще й небезпечна, навіщо це все?
Залишається лише одне пояснення.
Ми завжди підтримували наше виробництво українське.
Я погоджуюсь зі словами міністра Степанова. Українське потрібно підтримувати.
Врешті залізаку можна наточити, і цей прилад різатиме сальтисони у ресторані «Велюр».
Чи навіть стане новим модернізованим міністром охорони здоров'я.
Анріальне! Ігрова індустрія квантовими стрибками несеться до абсолютного реалізму у віртуальному світі.
І вже за кілька років game over просто заборонять законом.
Бо він буде дуже сильно нагадувати про скінченність буття. Це перша демонстрація можливостей Unreal Engine 5, ігрового рушія нового покоління від компанії Epic Games.
Ігровий рушій – це симулятор Бога. В ньому ви створюєте світ гри з його фізичними законами, об'єктами, звуками, принципами керування та іншими віртуальними заповідями.
Я вже не впевнений, чи ми самі не знаходимося у Unreal Engine.
Зараз, зараз, я поверну тебе до реальності. Наголосували! Жиріть тепер!
Фух. В ігровій демці Lumen in the Land of Nanite головне місце відвели двом технологіям, які, власне, представлені у назві.
Перша – це Люмен, і вона відповідає за світло.
Наприклад, запалало в Дубінського. Завдяки Lumen освітлення від його дупи автоматично адаптується до цих нових умов і враховує відзеркалення від інших об'єктів – Портнова, Лукаш чи Шустера.
Сорос любить світло.
Будь-яке джерело світла може рухатись, зберігаючи при цьому відзеркалене світло. Друга технологія – Nanite. З нею у нових іграх можна використовувати графічні об'єкти такої високої якості, яка раніше була доступна лише у кіно.
Ба більше, їх можна не малювати кожного разу вручну, а взяти з окремої бази, як фотографії з Шаттерстоку.
Тут приблизно мільйон трикутників у кожному камінці. Unreal Engine 5 буде доступний розробникам 2021 року.
Головна мета – спростити розробку ігор та вийти на новий рівень фотореалізму.
Пара тиців, і ось ти вже наче герой свого власного фільму.
Headshots. Get some.
Тим часом попередній ігровий рушій почали використовувати навіть у кіно.
Наприклад, у серіалі «Мандалорець» в Unreal Engine 4 створювали фон і проєктували його на кілька екранів у реал-таймі.
Так, ми присутні на поминках легендарної зільонки.
Ми об'єднали системи, які працюють одночасно. Це ігровий рушій, рендер у реальному часі та технологія відеостіни.
Комусь Unreal Engine 5 може й не видатися особливим проривом. Ну, апдейтнули там щось, з ким не буває.
Тому ми вирішили нагадати вам і собі, як виглядали комп'ютерні ігри лише 50 років тому.
Славетні були часи. Комп'ютери були схожі на радянські антресолі, які завагітніли від трансформера.
Ютубер під ніком Some Computer Guy півроку витратив на те, щоб відремонтувати свій Cell 810A.
Наприкінці 60-х цей комп був топчик, як я в 2000-х.
Якби розробники цього комп'ютера побачили Тетріс, вони б спалили це диявольське приладдя на вогнищі.
З такими комп'ютерами можна не ховати від дитини кабель, бо якщо вона знає, як його включати, то у вас вже вундеркінд.
Таємнича сфера IT, таємнича
Ось так виглядав симулятор Lunar Lander, дропнутий Atari у 1979 році.
Протогеймери вривались як могли, бо суть гри, яка більше схожа на bad trip бухгалтера, посадити космічний модуль на поверхню місяця.
Для цього треба було проводити математичні розрахунки і налаштовувати потужність двигуна.
Це повний Ілон Маск. Після проходження гравець має отримати не тільки задоволення, але й посвідчення пілота.
Та зірку названу на його честь. Макс Щербина красава, наш Брюс Уілліс інформаційної війни. У своєму новому відео він розкатяшив російську пропагандистську машину, яка бреше про коронавірус взагалі всім, і своїм, і чужим. Прилетять на землю іншопланетяни і їм збрешуть. Подивіться нове відео Макса ось тут. А за цим посиланням наш Патреон. Можете задонатити улюблене телебачення Торонто.